За допомогою цієї станції жителі міста Шепетівка мають змогу споживати якісну питну воду, котра відповідає усім держстандартам. Адже перед тим, як потрапити до організму людини, вона проходить аж п'ять степенів очистки. Тому користується неабияким попитом у місцевих жителів. Ось, наприклад, цей чоловік набирає воду тут майже щодня. Каже, вона дійсно корисна та навіть смачна.
Вода хороша, чиста, добра. Мені подобається. Я каву зранку завжди п'ю. Завжди приходжу сюди набирати воду. Дякую, що побудували таку очисну споруду.
Таких станцій у Шепетівці три, головна ціль яких – забезпечити городян, так би мовити, живою водою. Адже просто з-під крану не поп'єш, рідина має підвищену жорсткість. Власне, тому міський голова і вирішив владнати ситуацію, збудувавши потужні очисні системи. Допомогти очільнику фінансово взялося одне із тутешніх підприємств. Спільними зусиллями результат на лице.
В зв'язку з тим, що в місті Шепетівки є трошки завищена жорсткість води, з ініціативи міського голови та і нашої фінансової підтримки нашого товариства, були, в місті Шепетівці були встановлені станції до очистки води. За два роки ми їх встановили три штуки. Це на вулиці Українська, Старокостянтинівське шосе і проспект Миру, на якій, біля якої ми зараз знаходимося. Завдяки цим станціям вода набагато м'якша і не, при кип'ятінні не дає осаду при приготуванні їжі. І, наскільки я, мені відомо, ці станції користуються дуже великим попитом населення міста Шепетівки.
Один із простих способів покращити стан здоров'я – почати пити більше чистої води. Саме за допомогою новітніх очисних устаткувань у Шепетівці городяни мають змогу набиратися сил щодня.